Поліцію, депутата, да, суд.
Міністру, судді, прокурору.
Вони залишили.
Там ще люди, бачите, ходять в цих от полупуховиках називається. Не знаю, чим роздягатися чи не роздягатися. Вроді 25 градусів, а вроді й 10, не зрозуміло. Якась там ворона співає пісні. Ворона співачка. Підемо з вами прогуляємося ще, подивимося, як тут у нас що. Яка красота. Такі мокріші стоять ці. От. Кущики, які прикольні, підстрижені гарні. Ці якісь дерева, навіть не знаю назву. Схоже, така якась. Ух ти, якісь там такі зелені квіточки такі, зараз вам покажу. Які, дивіться, яке класне дерево. Навіть не знаю, що це за назва. Вон які цікаві такі штучки. Не знаю, що це навіть таке. Вау, клас. Перший раз таке бачу, щоб воно таке цвіло. Тут вже форзиція, вже все пересвітало.
Сама проволока по себе мягкая.
Там тюльпанчики. Ще теж вже останнє їхнє цвітіння. Вже майже всі вони осипалися. Так. І перехід, звісно. Так, ми быстренько перейдемо.
О, прикольно. Шовковиця отака мені теж подобається, класно. Така як водопадик якийсь. Клас. Ставте вподобайки, щось я не бачу ні однієї вподобайки, 5 людей, ні одної вподобайки. Де ваші лайки, вподобайки? Тут такі якісь кущики, навіть не знаю нас. Ой, таке класне це повітря. Чудове. Чисте. Зараз подивимося, чи є цей, як це фонтан включили, чи ні. От собака собі щось схватила. І щось вона тут таке робить, бачиш? Палка. Так, я вам асфальт, да, знімаю знову. Зараз опять мені будуть так казати, що я вам тільки асфальт знімаю. Така зелень. Там от кава, кстати, теж дуже. Да, вроде там. Кава смачна. Ага. Да-да-да. Зараз трошки вам познімаю пару хвилин. Довго не буду. Тому що он там стадіон наш. Ось така красота, дивіться. Зелень вже така чудова. Там стадіончик новенький воно.